Обов'язково зберігай і приготуй цю страву здорового харчування. Вона вразить тебе своєю азійською нотою, і готується вона дуже просто. Нарізаємо грам 300 молодої капусти. Беремо курячі сердечка 250 грамів, чистимо і нарізаємо навпіл. На пательню трошки рослинної олії, зубчик часнику і викладаємо сердечки. Смажимо на високому вогні хвилин 10 під кришкою. Додаємо сіль, перець за смаком і мелену паприку. Викладаємо нарізану капусту і туди ще додаємо нарізаного часнику і гострого перцю за бажанням. У мене халапеньо. Додаю 2 столові ложки соєвого соусу, все перемішую і під кришкою обсмажую ще хвилин 7-10. Доводимо до смаку, якщо вам не вистачає гостроти, і можна насолоджуватись. Викладаємо в тарілочку, додаємо трошки деталей в вигляді кунжуту і просто насолоджуємось цим азійським смаком. Всім смачного і гарного здоров'я!